Друзі, вітаю! Свіжі заяви Путіна щодо мирних переговорів. Які сигнали посилає кремлівський диктатор? Давайте проаналізуємо. Плюс заява Фіцо, який хоче обхитрити Україну. Ну, не знаю, мені здається, так <laughs> по-дурному ще ніхто нікого не намагався обманути. Ну, просто якийсь чаклун і фокусник. Каже, дивіться, беремо російський газ, бум, і він уже словацький. Тому ви через Україну, дураки, будете продавати не російський газ. Да, він буде їхати з Росії, добутий в Росії, гроші отримає Росія, але бінго, це газ словацький. Не знаю, <laughs> мені здається, це реально хвора людина, якщо він думає, що ми на такі історії ведемося. Я нагадаю, що 150 психіатрів і психотерапевтів заявили, що в нього проблеми, але, тим не менше, він знаходиться й далі на посаді лідера прекрасної країни Словаччини. Ну і Кадиров. Кажуть, зник кудись Кадиров, 18 днів немає на зв'язку. Пам'ятаєте, 2 тижні тому я вам сказав, що наші грузинські друзі нам розповіли про те, що є проблеми в Кадирова, він ховається від українських ракет, від українських дронів, дуже в нього часто панічні атаки, бігає в бункер постійно. І тут виходять в пресі, кажуть, що десь і його немає. Давайте зник. Ну, надіємося, що все сталося, але може і ні. Давайте це проаналізуємо. Підпишіться на цей YouTube канал. Ми боремось з російською пропагандою, витискаємо російські наративи. Ну і, власне, надзвичайно важливо, щоб ви підписалися і перевірили, чи ви підписані. Друге, зробіть донат на Курщину. Ми купуємо FPV-дрони, які будуть скидати на голови окупантів, будуть скидати міни, протитанкові гранати і загалом будуть їх знищувати. Тому, будь ласка, зробіть ранковий донат 100, 200, 500 гривень буде самий-самий раз. А ми починаємо. Власне, Путін розговорився в пресі, каже, що надо, щоб переговори були легітимними, прийняти спеціальний закон. Так і назвемо його закон про легітимність переговорів. Що він хоче? Він каже, що Зеленський ввів в дію закон про заборону перемовин, а вернути його не може, бо начебто в очах Путіна Зеленський нелегітимний. Легітимний спікер, але і спікера треба, щоб перевірили доктора, путінські юристи, і загалом, щоб Путін проснувся на ранок і сказав, бачить він його легітимним чи не бачить. Знову ж таки, в цю гру можна грати двоє. Ми Путіна теж вважаємо нелегітимним. 30 років без виборів, чи може людина бути легітимною? Людина, яка вкидала голоси, людина, яка вбиває опозиціонерів, в якій немає свободи вибору, чи може бути легітимною?
Приймайте закон, назначайте його царем, назначайте його ще кимось, тоді поговоримо. А зараз, ну, ми теж не бачимо історії, що він легітимний. Но Путін продовжує далі, каже, що переговори були легітимними, їх теж треба дозволити і, власне, вивести в легітимність. Ну, така собі історія. А далі, що він каже, крім відміни, юристи повинні над цим працювати, ну от і, власне, повинні знайти якраз таки легітимних переговірників зі сторони України. Зі своєї сторони він теж готовий дати переговірників, і базою цих переговорів мають стати стамбульські домовленості плюс території, які Росія ще хоче загребсти. Загалом Путін каже, що насправді, якби в лютому Україна вийшла з Луганська й Донбасу, кинула там своїх громадян на призволяще, то Путін загалом не нападав би на Україну. Подождіть, тобто, щоб Путін не нападав, треба вийти з Донбасу і з Луганщини. А чого напав на Київ? А чого зайшов з Чернігова? Ну, типу, якщо ви хотіли, типу, дійсно захватити, ну, зайшли б всі там і, наприклад, зробили там такий удар, бо, мовляв, вам так пекло захватити <laughs> український Донбас. Але от вчора спілкувався з військовими, вони кажуть, ну, дивись, ну, Росія всюди нагнітає, русские йдуть, русских не остановить, русских много, русские сильные. Ну, от, але якщо забрати <laughs> російськомовну пресу, то цього немає. Каже, дивись, вони 3 роки б'ють в одну й ту саму точку на Донбасі. Але захватити Донбас не можуть. Тобто одна область, яка в них, ну, мільярди разів згадується в тиждень мільярди разів згадується в їхній пресі, освободителі Донбаса, а захватити його не можуть. І він каже, розумієте, проблема в тому, що вони багато говорять, але ці слова не відповідають дійсності на полі бою. Да, тяжко українцям. Да, типу, це дуже велика ціна, яку ми зараз платимо. Але захватити вони 3 роки одну область, про яку говорять найбільше, не можуть. Ось це і є відповідь на неспроможність Росії досягати реальних військових цілей. Ми не говоримо навіть зараз про всю країну, це вже в минулому. Але навіть одну область всією тушкою Російської Федерації він захватити не може. Тому явно не йому мичати про українську легітимність наших органів влади і вибирати там між спікером і президентом. Бо він каже, спочатку ви Стефанчука зробите ВО президента, а потім, він чомусь думає, що якщо ВО, то значить простіше чи легше.
До речі, щодо <laughs> Зеленського, він не проти, щоб Зеленський брав участь в переговорах, але підписувати, каже, ні, Зеленський не буде. Я вам більше скажу, Зеленський і сам не сильно підписувати хоче. У нього теж є багато питань, але про них ми колись пізніше. Далі, він каже, що основою буде Стамбул. Мирний договір, так званий, повинен бути дуже серйозним і повинен рішати основні проблеми. Знову ж таки, несерйозні договори ми теж не підписуємо. Ну от, всіх учасників переговорів з української сторони вони будуть перевіряти, щоб, не знаю, чи це лікар має на якісь віруси перевіряти, до речі, там в Індії новий з'явився. Ну от, але, типу, вони обов'язково будуть дивитися. А то, що з їхньої сторони приїхала кагала, половина з яких взагалі ось ці персонажі, яких ніхто не знає, ну от, і приїхали з пачками з ядом, типу, то ніхто перевіряти не буде, по словам Путіна. Суверенітет України нульовий, значить. Запад, если захочет реального мира, найдет способ быстро заставить Україну. Ну, цікаво, насправді, як Запад знайде методи нас заставити через те, що з одної сторони ми, типу, з нульовим суверенітетом, а з іншої сторони він не може нас змусити підписати те, що йому подобається. От, ще історія така, що він намагається продавлювати Україну, типу, погрозами, але бачить, що ці погрози теж в Україні ніхто не сприймає. Ну, він каже, що якщо перестати давати патрони, то 1,5-2 місяця і все. Типу, ну, тепер точно. Не хочу його лякати, вже пройшло більше, ніж 3 роки, коли вже все. Ну, от, вони під мільйон людей втратили. Нагадаю, що мільйон вбитих в росіян останній захід, це була Перша світова. Ну, друга там ще більше. Але Перша світова – мільйон вбитими, два пропавшими. Єдине тоді, що були росіяни, які прокинулись і почали бунтувати, але тут ми бачимо, що нічого з цього немає. Одним словом, Путін піднімає ставки перед Трампом, Путін намагається понизити наші ставки, типу тут всі нелегітимні, президент нелегітимний, спікера будуть перевіряти, щупати будуть його, суверенітету немає, одним словом, домовлятися з ким немає. І вернемося назад до Стамбулу. Зрозуміло, що Україна і тоді Стамбул відкинула, і зараз Стамбул відкине. Ну і зрозуміло, не йому перед Трампом щось розповідати. Трамп навпаки зараз намагається піджарювати Путіна, залучає Індію, Китай, Європейський Союз і буде зі всіх сторін його стискати. Тому зараз цей процес відбувається. Я думаю, що дуже скоро ми побачимо перші результати. Але ви бачите, в поведінці Путіна будуть зміни. Ну, от від цього придобрювання до Трампа він буде переходити в бравадну легку, але таку атаку. Ну, от, що, мовляв, дивіться, це ж Росія, в неї суперсуверенітет, супер там независимость. Ну, от все це він буде намагатись нав'язати. Це добре, тому що це те, що може зламати їхні відносини і якраз вивести нас на більш сильні позиції.
Фіцо, суперсхематозник, мені здається, що навіть українські корупціонери до такого не додумувалися, будуть купляти на кордоні російський газ і вже через Україну вести словацький. Навіть коментувати це не хочеться. Хвора людина, він там всіх в Україні вважає ворогами, що ми тут всі, значить, погані, ми створили йому багато проблем. Мені здається, ця людина просто повинна вибачитись за все те, що говорить і робить. Україна, яка захищає сьогодні Європу і Словаччину в тому числі, робить надзвичайно велику послугу всім країнам Європейського Союзу. Ну і менше про нього, а більше про гарні речі. Десь зник Кадиров. Я не хочу зараз нагнітати те, що там несеться по деяких телеграм-каналах, що все вбили, зник, пропав. Не знаю, але 18 днів немає. Може, поїхав знову лікуватись. Ви пам'ятаєте історію з нирками. Може, поїхав в Дубай десь заховатись, відпочити від українських дронів. Може, десь поїхав по казино, ви теж знаєте, що буває, що пропадає. Може, завів якихось пару нових жон і поїхав підлікуватися, власне. Можливо, ще щось. Не знаю, але 18 днів Кадиров не виходив на зв'язок. Ось це гарна історія, дійсно може щось погане і відбулося. Не знаю, поки що додаткових даних немає, але бачимо, що є велика невпевненість Путіна щодо переговорів. Друзі, напишіть в коментарях, як ви думаєте, де міг зникнути Кадиров. Перше, друге, будь ласка, зробіть донат для того, щоб ми могли підтримати наших хлопців на Курщині. Дійсно, треба зараз купити дрони, які допоможуть нашим військовим знищувати окупантів. Ну і третє, підпишіться на цей YouTube канал. Ми боремось з російською пропагандою і розвиваємо український YouTube. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.